Воу. Яке місце я вообще прийшов? Так, тут якась дивна хата. А чого тут? Я не поняв. Добре, я побігаю тут. Це, як я розумію, тут люди були вбиті. Гравці? Напевно, вони без броні були. Чи цікаво, це хороші померли чи погані? Чи взагалі які гравці? Окей, хата вже наполовину є. Зараз треба її оббудувати, і можна сказати, що мій дім і готовий. Дах не буду робити, щоб було світло. Тільки одна халепа. А, тут багато ліжок. Так, все. Я взяв біле ліжко. Зараз принесу. Ось, ну окей. Хай хоч так буде якось. Так, тут два верстака, не знаю на що. Давайте тут буде хай ліжко, тут. Тут хай буде так якось. Видно, я не знаю. Ну, давайте це буде такий балкон, можна сказати. Якщо можна буде. Це більш, я не знаю, на що схоже. Так, о, як він. Ай, боляче було. Ну так, не дуже ясно. Ні, ну видно, що щось плюс-мінус нормально. Зараз побудую. Не знаю, на що будую драбину я. Ну, це на погані випадки. Якщо щось погане станеться, то все буде все норм.